Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю всіх вболівальників українського футболу, вболівальників київського «Динамо» з проходом нашої команди в плей-офф. Там ми зустрінемося з австрійським Зальцбургом. Але сьогодні ми говоримо конкретно про виїзний матч, матч відповіді проти Рейнджерса, де «Динамо Київ» перемогло 0-2, доволі переконливий рахунок, але гра була дуже напружена і нелегка для нашої команди. Тому зараз розберемо два забиті м'ячі, в цілому гру «Динамо» і перспективи цієї команди, проходити в груповий етап. А чому б ні? Залишився останній крок, єдиний, пройти лише австрійський Зальцбург. Тому, друзі, будемо розбиратися в цьому відео, розбирати матч, аналізувати ті моменти, які були. Ну і, звісно, проведемо підсумки третього кваліфікаційного раунду і рухаємося в плей-офф Ліги Чемпіонів. Тому в коментарях від вас очікую ваших думок стосовно матчу Рейнджерс Динамо. Чи вам сподобалась команда Шовковського, побудова гри саме проти Рейнджерса така от обережна, але в підсумку вона була результативна. Головне, що наша команда перемогла, це плюс в таблицю коефіцієнтів, звісно, Динамо і український футбол тільки плюси отримає від цієї перемоги. Тому ваші думки і прогноз вже на майбутнє. Чи зможе ця команда Шовковського пробитися в груповий етап Ліги Чемпіонів? Напишіть в коментарях. Ну і звісно, не забудьте поставити лайк, підтримайте це відео. Для вас 2-3 секунди, для мене розуміння, що ви, по-перше, подивились це відео, відмітьтеся. Ну і так я буду бачити вашу реакцію на мій огляд. Тому підпишіться також на канал, щоб не пропускати наступні відео і старт прямих трансляцій. Починаємо, як завжди, зі складів перед матчем. І Шовковський тут не здивував, та й в «Динамо» немає чим дивувати. Єдине там, ну, пару позицій. Хіба що в центрі поля можна бачити або Піхальонка з Шапаренком, але сьогодні побачили саме Буяльського. Ну і фланги там може зіграти Волошин. В принципі, в захисті, можливо, там позиція лівого захисника. А так, все було прогнозовано, те, що в атаці вийде Ванат Ярмоленко, Владислав Кабаєв зараз в хорошій формі. Ну, в центрі поля я чесно очікував знову Піхальонок, Шапаренко, Бражко, але довірився саме досвідченому Буяльському. Шовковський з флангу вийшов Караваєв, Дубінчак і Михавко Попов, сталий центр захисту, досвідчений, ну вже такий погравший Денис Попов і футболіст, який подає надії, це Михавко. Ну, на рахунок нашого суперника там теж особливих змін чекати не варто було, тому що лавка в Рейнджерса, конкретно в цього Рейнджерса, вона не така серйозна. І там немає, ну, скажімо так, двох складів. Там є один склад і пару хороших футболістів, там 3-4 гравці, які можуть підсилити з лавки, і все, в принципі. Така ж сама фактично історія і в київського «Динамо». Звісно, ми не очікували. От перед матчем був стрім, де ми обговорювали приблизний сценарій першого тайму і початку. Тобто я прогнозував, що буде дуже обережна гра. Воно так і сталося перші 20 хвилин. І в цілому весь перший тайм це була гра, ну, фактично на утримання рахунку. Гра дуже обережна. Команди не ризикували йти великими силами вперед. Хіба що при стандартах, коли були кутові штрафні удари, звісно, приходили центральні захисники на стандарти, і тут виникав простір у обох команд. Це були єдині шанси нам побачити якісь моменти. Ну, простріли, хіба що, які не працювали, захист грав краще. І київське «Динамо» не зіграло так, як це було в першому таймі в першому матчі, саме коли «Динамо» трішки краще грало за рейнджерс і в підсумку забило, повело в рахунку. В цьому матчі «Динамо» зіграло фактично другим номером. Рейнджерс в першому таймі виглядав пріоритетніше, Рейнджерс виглядав на м'ячі якісніше, тобто вони володіли ініціативою. Від «Динамо», ну, Шовковський зіграв знову в обережний футбол. Шовковський не хотів ризикувати. Завданням київського «Динамо» було знаходити простір на половині поля суперника. Як це потрібно було робити? Ну, ловити на контратаках, тобто при невдалих стандартах, кутових чи прострілах, ловити на вільному просторі футболістів Рейнджерса. Що в «Динамо», в принципі, виходило. Мені сподобався Кабаєв в першому таймі, він був найактивнішим, він, ну, фактично єдина людина, яка просувала м'яч вперед, пару разів непогано прострілив на дальню стійку з флангу, де мав би бути або Ванат, або Ярмоленко, ні то, ні інший не дістався м'яча. Тобто два хороші простріли можна відмітити від «Динамо» в першому таймі за рахунок простору якраз невдалого розіграшу, чи то помилок команди на нашій половині поля, маю на увазі Рейнджерса. І, в принципі, навіс на Попова і там претензії на пенальті, але арбітр не дав. Це все, що «Динамо» створило в... Тобто навіть це за моменти можна не рахувати. В нас ударів фактично не було. І Ярмоленко ще мені більш-менш сподобався, тому що його от фінти були доречні. Його обіграші були доречні. Хороша гра в пас, бачення поля – це досвід. Його, на жаль, не вистачає на всі 90 хвилин, але в першому таймі більш-менш злагоджено зіграли, хоча не сказати, що в Рейнджерса не було моментів. Ну, фактично, пару разів вони навіть виграли боротьбу в нашій штрафній, але удари або йшли мимо, або легесенькі удари були для Бущана. Тобто, ну і один раз Караваєв загрався в атаці, втратив м'яч, і отут якраз ми дали контратакувати нас, напевно, єдиний раз в цьому матчі, коли вони вибігли в контратаку, але пощастило, що вони не змогли реалізувати там більшість на нашій половині. І от знову ми кажемо про Караваєва, так, коли він дуже якісно виконує роботу в атаці, але на захист З точки зору збереження м'яча, на жаль, цей футболіст, ну, не є топом, і зрозуміло чому, тому що, ну, він зараз в київському «Динамо», а не в Барселоні чи Реалі, правильно? Тому є певні мінуси в наших футболістів. Так от, перший тайм, ну, відмітити можна тільки от жовту картку Джефте. Це футболіст, який дав надію київському «Динамо» на другий тайм, і на другий тайм якраз вже перед червоною вийшов, в них була заміна, замість Макосланда з'явився Черний. Я вам скажу, це найкреативніший футболіст в них був на футбольному полі, 100% навіть після червоної картки. Тому що перший тайм, на жаль, ми не змогли зіграти так, як це було в першому матчі. І на другий тайм було зрозуміло, що гол станеться, ну, скоріше на контратаці. Хто перший реалізує свою контратаку в вільний простір, той і заб'є, і скоріше виграє 1-0. Тому що тут була гра до першого забитого голу. Або грали вже додатковий час при нічийному рахунку, і все до цього йшло. Але сталася червона картка на самому початку, боротьба вверху, і здалося, що Джефте зіграв грубо і відмахнувся від нашого футболіста. Підсумку друга жовта, арбітр навіть ВАР, ну, по-моєму, йому там щось шептали на варі, але він не пішов його дивитися. Свідома друга жовта картка, 51 хвилина, «Динамо» в більшості. І, звісно, «Динамо Київ» відразу перехопили м'яч, відразу ми взяли його під контроль, і в нас пішла позиційна гра. Тобто ми вже доходили до останньої третини поля, і в нас були можливості комбінувати, друзі. І в цьому футболі вже був органічний Буяльський, тому що в першому таймі, якщо ви помітили, Буяльського не було. Та і в другому таймі його не було видно, тому що Буяльський органічний саме в контролі м'яча, в розіграші. А в першому таймі нам цього не давали зробити, бо ми самі не хотіли цього робити, в принципі. Тому я десь не розумію, чому Піхальонка відразу не випустили. От, тому що, ну, його гра, вона все-таки більше з глибини. Буяльський так грати не вміє. І Ванат сьогодні теж, я вважаю, випав з гри. От десь в таких важливих матчах Ванат губиться. Це погана риса, потрібно все-таки забивати. Знаєте, «Динамо» після червоної картки, да, дійсно заграли, створили кілька моментів, чого вартує тільки вихід, напевно, Караваєва. Оце був найнебезпечніший момент «Динамо» взагалі от до забитих м'ячів наших, коли Караваєв на швидкості виходив сам на сам, але забарився. Він міг давати не фланг лівий, де відкривався теж наш футболіст, але він вирішив пробивати і, знаєте, хотів і пас віддати, і пробити, в підсумку пробив, але, ну, хотів і те, і те зробити, а удар не виходить. На жаль, знову ж таки, Караваєва тут під знаком мінус. Хоча він на атаку грав непогано, реально. От. І цей момент ми не забиваємо. І це дуже погано, що ми не реалізовуємо таку більшість, розумієте? Да? І потім Рейнджерс уже підсів, але все одно в Рейнджерса, от коли вони доходили до нашої штрафної, і в них виходило зробити якийсь кутовий, якийсь стандарт, і після цього стандарту в нас був сумбур. Таке враження, що коліна тремтіли в наших футболістів, і вони не знали, що робити. Тобто був сумбур, були навіть напівмоменти, коли Черний один раз навозив там і Михавка, і Дубінчака зайшов в штрафну, прострілив, і там Буцімто м'яч в руку начебто влучив, але на повторі видно було, що ні, корпус, тобто не було ніякої руки. Оце, напевно, такі тривожні моменти, вони виникали. Так, одна-дві хвилини, там в інтервалі в 10-15 хвилин Рейнджерс включався і дійсно позиційно вони непогано створювали тиск. Динамо потрібна була перезагрузка. В нас не виходило якось комбінаційно розігрувати. Я ж кажу, Буяльський випав з гри, Ваната теж особливо не видно. Фланг Кабаєв молодець, але далі після червоної картки, тому що видалили лівого вінгера, ми давили в другому таймі в основному через правий фланг, через грали саме через Караваєва більше, через фланг Ярмоленка, потім вже замість Андрія Ярмоленка вийшов Волошин. І ключові заміни від Шовковського – це вихід Піхальонка. Ну і вихід Брагару освіжити на фланзі. Він вийшов замість Кабаєва і змінилися флангами відразу Волошин з Брагару. Брагару пішов на правий, Волошин на лівий фланг. Ну і тим самим ми, звісно, намагалися розтягувати Рейнджерс для того, щоб, ну, створювати якусь ширину, створювати якісь моменти, щоб наші вінгери отримували простір. В деяких епізодах нас вдавалося це робити, але сказати, що у нас, знаєте, в більшості були і супер яскраві моменти, я б цього не говорив. Тобто Динамо все одно, хоч і контролювало м'яч, але робило це дуже обережно, друзі. І так як ми все одно не змогли зайти якісно в штрафну площу суперника, в нас були простріли в їхню штрафну, але то передача не доходила до адресата, вона не була зовсім точною. То футболіст, який мав би отримати цю передачу, він трішки десь не встигав за цим пасом. Тобто в нас не було цілісності, таке враження, що десь хімія загубилася в киян. І на перший план вийшли дальні удари. Якщо ви помітили, в другому таймі, от якраз перед голами, Михавко брав на себе ініціативу, пуляв там з 25 метрів. Перший удар вище пробив, другий удар пішов вже в площину, але голкіпер Батланд впорався з цим ударом. І Михавко, ми розуміємо, не той футболіст, який буде бити потужно, сильно, там більше від Бражка чекали, але від нього ударів один був в першому таймі, по-моєму, заблокований, і все. Тобто Піхальонок доречна заміна. І він взяв на себе ініціативу. І це сталося добре, що це сталося на 82-й хвилині, тому що якби нас втягнули в додатковий час, друзі, там було б дуже складно. Тобто, да, знаходити оцей простір, ми теж вже втомлялися, і ми б теж пропускали б контратаки, а там, ну, знаєте, якийсь дурак залетів би і попробуй вже далі розкрити цей Рейнджерс, а вони дуже емоційні, там Черний якісь неадекватні емоції давав, там на Михавка щось він налітав, тобто дуже заведений був Рейнджерс, вони були злі, вони були в меншості, але Динамо отримав шанс під кінець, і це клас Піхальонка. Піхальонок це робив в Дніпрі один Піхальонок, він вміє такі епізоди вирішувати. Якщо йому дати простір в зоні 14, куди він змістився після передачі Караваєва, Піхальонок взяв на себе ініціативу, пішов з флангу в центр і пробив не просто аби пробити, а пробив влучно, дуже сильно і підступно для голкіпера, який з-під захисників, а там велике скупчення захисників було, не зміг навіть встигнути побачити цей удар, як Піхальонок більярдним ударом на силу, на точність. Це, ну, це реально клас. Це зробило гру, тому що Ну, Рейнджерс зрозумів, що вже нема сенсу тримати якийсь там рахунок 0-0 і йти на додатковий час, треба йти вперед. Вільний простір. І, звісно, в цьому вільному просторі те, що й ми казали, Динамо Київ в чому сильне? На вільному просторі. В нас є швидкі футболісти, тим більше свіжий Волошин. Блін, у нього шалена швидкість. Да, можливо, йому не вистачає там якості в передачі, в завершенні, хоча в цьому епізоді конкретно, коли Шапаренко розвинув цю контратаку і Волошин її завершив, ми буквально за 2 хвилини закрили матч. 82, 84, забиваємо 2-0, все. Після цього Рейнджерс, ну все, посипався. Вони після першого голу посипались, тому що ми відразу відповіли. В принципі, ну під кінець було зрозуміло, що ми проходимо далі. Цей Рейнджерс нічого не зможе вже нам зробити. Хоча боротьбу в деяких епізодах ми програли. Нам пощастило, що супернику дали червону. Тому що якби не було червоної, навряд чи ми отак активно і якісно б контролювали м'яч на половині поля суперника і навряд чи б знайшли отакий момент з ударом Піхальонка. Хоча все могло б бути, можливо б і знайшли якийсь інший епізод для того, щоб забити гол. В будь-якому випадку, друзі, те, що могло було бути, це не важливо. Головне, що є станом на зараз. Перемога 0-2 на виїзді в Глазго. Хто б міг уявити, що ми не програємо жодного разу Рейнджерсу? Я не очікував. Динамо мене, ще раз кажу, здивувало. Ці кваліфікації, вона ще продовжується, ця кваліфікація. Якщо в цілому подивитися на статистику, можливо, ми по ударах програли тут, да, по якості, але по кількості, по якості ми зіграли здорово, чітко використали свої моменти під кінець, заміни спрацювали. Волошин, його швидкість і Піхальонок, якість удару, відкривання, бачення поля, ну це фантастика. Тому я сьогодні відмітив би зі знаком плюс. Впевнений Бущан був, пару епізодів він витащив, Рейнджерса теж були моменти. Відмітив би, ну, в принципі, от Попов, Михавко непогано виглядали, Караваєв на атаку, Шапаренко, як завжди, із глибини, можливо, не такий активний, але гольову свою віддав. Ну і Влад Кабаєв з Ярмоленком мені теж сподобались. Зі знаком мінус це Буяльський, Ванат, на них розраховував. Там ще й Ванат третій міг забивати. Батленд подарував йому момент, вихід сам на сам б'є не точно. От Ванату десь треба психологічно попрацювати над собою в саме важливих матчах. От з Зальцбургом я очікую Ваната. Того, що він форвард, він має завершувати, розумієте? І так можна втратити місце в основі, там Супряга незрозуміло, в якій формі, ну як, зрозуміло, в якій формі, але він теж, в нього є амбіції грати в основі, тому я думаю, що боротьба за перше місце в нападі в Динамо буде тривати цього сезону доволі конкурентно. Тому далі наш суперник – це Red Bull Зальцбург, друзі. Слідкуйте обов'язково за нашим каналом. Ближче до гри, там за 2 дні, за 3 дні виходить, як завжди, відео з розбором, з анонсом матчу, по-перше, і будемо розбирати нашого суперника. Ми детально розберемо їхню гру, подивлюся пару матчів, зроблю свої висновки і підсумки стосовно того, що переглянув, по найкращим футболістам, сильні і слабкі сторони. Ну і, в принципі, прогноз теж буду давати вже в найближчих відео, слідкуйте. Можна тільки єдине, що сказати саме в цьому відео, що Зальцбург це буде дуже непростий суперник. Тобто ми за нарощуванням ідемо. Для початку Партизан, потім Рейнджерс більш рівний нам, і далі Зальцбург.
Можливо, для вас це дивно буде звучати, але Зальцбург, да, на папері сильніше за київське «Динамо». Там, по-перше, ну, ми знаємо, що Red Bull, в них хороша фінансова спроможність. Це проект дуже молодий. Завжди в Зальцбургі були молоді таланти, яких вони потім роздавали то в Борусію, то в Лейпциг, тобто в Бундеслігу, в Серію А, в Лігу 1. Там багато, низка футболістів із Зальцбурга дійсно переходили в топові клуби, топ європейських чемпіонатів. Тому це як трамплін, але дуже сильний трамплін, там дуже талановиті футболісти, інтернаціональні футболісти. Буде дуже-дуже і непросто, і ми вже тут точно не в статусі фавориту, як мінімум на папері. Але все одно будемо вболівати. Перший матч пройде 21 серпня, тобто вже фактично за тиждень ми побачимо перший плей-офф. На цьому каналі, звісно, буде і пряма трансляція. Я вже буду коментувати для вас конкретно цей матч, анонс до гри, огляд на матч. Тобто ми будемо розбирати, і матч-відповідь відбудеться 27 серпня відповідно. І далі вже переможець переходить в Лігу чемпіонів, в груповий етап. Друзі, я чесно вам скажу, Динамо мене здивували з точки зору того, що я не очікував, що ми навіть до плей-офф дійдемо. Тому що я думав, ну як завжди, десь там одну стадію пройдемо, далі нас виб'ють, і Ліга Європи або Ліга конференцій. А ні, Динамо постаралися, і Динамо, неважливо, там пощастило нам, червона, блін, жовта, пенальті. Ну, щастя потрібно заслужити. Динамо Київ, я б не сказав, що погано грало. Да, десь обережно, прагматично, але ми проходимо далі і маємо шанс спробувати свої сили в плей-офф для того, щоб прорватися все-таки в груповий етап. А груповий етап, хто б що не казав, можливо, нас там і не чекають, можливо, нас там обіграють всі 8 разів, але це як мінімум гроші для клубу українського і можливість підсилення за ці гроші, там, да, покращить, можливо, молодіжну академію, поле побудувати, чи то купити якихось якісних гравців, так само, як для Шахтаря, і для Динамо, і для інших наших клубів, Кривбас ще залишається. Тому будемо слідкувати, вболівати за наші команди, друзі. Обов'язково пишіть коментарі стосовно матчу Динамо-Зальцбург майбутнього, ваші прогнози на цей матч, і мої прогнози вже в подальших відео ви дізнаєтесь. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, вболіваємо далі за наші команди. Всім до нових зустрічей.